Свято Маковія ще здавна відзначається на українських землях. Окрім того, на цей день також припадає перший спас із трьох – медовий. Прийнято у цей день готувати страви з меду та маку. Цього року вперше це свято широко відзначили у Ковалівці, адже відтепер у цьому селищі є священник, отець Михайло. Він провів святкову службу та окропив жителів Ковалівки святою водою. Селищний голова Олександр Бублик говорить, що такі свята гуртують людей.
Постійне спілкування із Богом, і коли буде на місці постійно отець, який буде людей спрямовувати в даному напрямку, то такі свята і заходи всі церковні дуже поєднують і об'єднують жителів села Ковалівка. Жителі тоді стають більш дружнішими, мирнішими, можна сказати, як одна родина.
Ковалівчани сприйняли таке свято з радістю, адже раніше Маковія відзначали лише за сімейною вечерею. На святі також працювала ярмарка виробів з меду та маку, на якій місцеві жителі представляли свої домашні страви та ділилися традиціями святкування медового спасу.
Ми завжди печемо маковики, такі рулети з маком, купуємо мед, освячуємо мед, ці рулети. А сьогодні нам батюшка зробив освяту.
Вирішили ми з Мар'янкою спекти маковика, але ви бачите самі, що зробити щось тут дуже важко. І так ми мішали. Я однією рукою, Мар'янка іншою. Але мед то дуже цікава і мак дуже цікава культура, вони дуже давні. Мед взагалі, напевне, одна із найстаріших таких речей, які люди почали вирощувати самі, бо бджоли ще в палеоліті вирощували люди. Ну а мак це взагалі в всіх культурах давніх їх використовують, і тому ось тут таке дивне і смачне поєднання.
Поки дорослі спілкувалися, було чим зайнятися і малечі. Учасники Національної скаутської організації України «Пласт» проводили різні конкурси та ігри серед місцевих малюків. Діти співали, танцювали, грали в різні ігри та слухали про пластунів.
Ми зголосилися допомогти нашому священнику, аби акумулювати місцеву молодь, допомогти ознайомитися із нашою організацією і для подальшої співпраці в цій місцевості.
Таким чином, перше свято Маковія у Ковалівці пройшло вдало, а сільський голова Олександр Бублик вважає, що буде добре, якщо подібні свята стануть традицією, адже відтепер у Ковалівці є священник. Найближчим же часом тут планують побудувати церкву Покрови Святої Богородиці.